Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Dacia Duster. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і шість бензиновий двигун. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу, з оригінальним пробігом сто вісімдесят тисяч, друзі. Власник щасливий, друзі, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Друзі, всі, хто хоче купити автомобіль, раджу не затягувати, тому що ціни тільки зростають, автомобілі, е, дешевші не будуть. Е, і так само з першого листопада знов піднімається розмитнення на дані автомобілі, свіжопригнані з Європи. Так що, хто хотів би купити, придбати автомобіль, друзі, раджу не затягувати, купувати його завчасно. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто одна заявлена, друзі, пробігу, ціна його шість п'ятсот. Ось такий от даний автомобіль. Volkswagen Golf Plus в синьому кольорі. Автомобіль має звичайні ковпаки, гарну зимову гуму. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. По комплектації має кондиціонер, чотири склопідйомника, тканиновий гарний салон, мультимедіа. Салончик чистий охайний, друзі. Кому цікавий такий Volkswagen Golf Plus, телефонуйте. Nissan Qashqai, дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизель. На автоматі сто три кіловати, ціна його десять дев'ятсот, друзі. Ось такий от автомобіль. Nissan Qashqai. Має гарну, друзі, гуму зимову, також легкосплавні титанові диски, задній парктронік, камеру заднього вигляду, форкоп.
Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації має тканиновий салон, автомат, мультимедіа, камера заднього вигляду. Панорами, друзі, немає, на жаль. Всім, кому, друзі, цікаво, ось такий от Кашкай, телефонуйте. Peugeot, друзі, чотири тисячі сім. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, двісті сорок заявленого, друзі, пробігу, без підкрасів, ціна його десять тисяч. Ось такий от кросовер на повному приводі. Має гарні легкосплантанові диски, літню гуму. Має задній парктронік, форкоп. По комплектації має мультикермо, механіка, кондиціонер, шкіряний гарний салон, чотири склопідйомника, має також підігрів сидінь. Салончик шкіряний, друзі. Ось такий от кросовер до десяти тисяч, хто шукає, дуже хороший варіант. На зиму повний привід, дизель, економний. Шкода А сім дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сімдесят три, друзі, заявленого пробігу, ціна його тринадцять чотириста, дизель, рідна фарба, як запевняє власник, двісті сімдесят пробігу. Автомобіль має передні і задні парктроніки, гарні легкосплантанові диски, літню гарну гуму Continental. Ось такий от, друзі, автомобіль. Також власник додає ще комплект гуми додатково. Ось такий от, така ось, друзі, машинка, Шкода А сім. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон, чотири склопідйомника. Салончик в гарному стані. Кому, друзі, цікава така Шкода А сім, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті вісім тисяч, друзі, заявленого пробігу. Без підкрасів, як запевняє власник, ціна його п'ять триста, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, Renault Megane другого покоління, дві тисячі п'ятий рік, в кузові універсал, в синьому кольорі. Має гарну зимову гуму. Ось такий, от, друзі, автомобіль. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, підлокітник, чотири склопідіймача, салончик охайний. Хто, друзі, шукає до п'яти тисяч автомобіль, дуже непоганий варіант.
Honda Jazz. Автомобіль йде в нас один і три бензин на автоматі. Сервісна книжка, двісті тисяч оригінального пробігу. Ціна, друзі, шість триста дев'яносто. Ось є тюфи, бачу, всі повністю випуски. Ось така от Honda Jazz, автомобіль на літній гумі. Свіжо пригнаний з Німеччини, на звичайних ковпаках. Ось такий от в кузові хетчбек з форкопом. Також бачу, власник додає ще комплект зимової гарної гуми. Ось така, от, друзі, Honda Jazz. По комплектації має кондиціонер, мультимедіа, автомат, два склопідіймача, салончик гарний стан має, мультикермо. Хто шукає, друзі, щось таке недороге на автоматі, невеличке, до шести тисяч, чудовий варіант. Audi а три. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин, ціна його сім дев'ятсот, сто шістдесят три заявленого пробігу, повністю, от бачу, є всі сервісні історії, автомобіль на автоматі. Ось така, от, друзі, Audi а три. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. На гарній зимовій гумі, легкосплавні титанові диски. Має задній парктронік в сірому кольорі. Ось така, друзі, а три. Автомобіль на автоматі, має кондиціонер, тканиновий салон, чотири склопідіймача, підлокітник. Салончик виглядає в гарному стані, друзі. Ось така от а три аудюшка на автоматі. Хто шукає собі. Дуже непоганий варіант. Телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі третього року, один і чотири бензиновий двигун, сто п'ятдесят сім тисяч заявленого пробіга від власника, чотири склопідйомника, кондиціонер, ціна його, друзі, чотири триста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf, дві тисячі третій, друзі, рік, один і чотири бензин, в кузові хетчбек. Автомобіль має гарну зимову гуму, в кузові хетчбек. Має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, салончик в гарному стані, файний. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Volkswagen, друзі, Touran. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, сімдесят шість кіловат, двісті п'ятдесят шість, друзі, заявленого пробігу. Ціна його дванадцять дев'ятсот, семимісний, номер телефона власника на автоматі. Ось такий, друзі, Тауранчик.
В чорному кольорі автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Ось такий от, друзі, Тауран. По комплектації даний автомобіль має автомат Д С Г, мультикермо, чотири склопідйомника, підлокітник, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа. Сидіння ззаді у нас в гарному стані. Ось такий от, друзі, Volkswagen Touran, семимісний на автоматі. Кому цікаво, ціна його дванадцять дев'ятсот. Телефонуйте. Renault Megane. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. В рідній фарбі, як запевняє власник, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, ціна його десять двісті. Ось такий от, друзі, автомобіль. Renault Megane третього покоління, дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль іде в комплектації Bose, має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму, задній парктронік, фуркоп. Має також безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, чотири склопідйомника. Салончик в гарному стані, електроручник. Ось такі от, друзі, Renault Megane третього покоління. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, без жодного підкрасу, ціна його десять шістсот п'ятдесят, друзі. Недавно ми такі привозили для нашого клієнта. В принципі, став такі самі гроші з Європи. Ось такий от, друзі, автомобіль. Тут комплектація йде Limited, ми привозили на комплектації Bose. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. Задній парктронік. Машинка ось ця свіжопригнана з Німеччини. Безключового доступу немає. Має двозонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салон. Полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такі ось Renault Megane, п'ятнадцятий рік, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі четвертого року. один і шість бензин, двісті сорок, друзі, заявленого пробігу, ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf п'ять. В кузові хетчбек. один і шість ем пі ай, автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній, друзі, літній гумі.
Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, підлокітник, чотири склопідіймача. Салончик в гарному стані, друзі. Кого цікавить такий Volkswagen Golf п'ять, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім заявленого пробігу, ціна його одинадцять чотириста п'ятдесят, без підкрасів, гарна комплектація, як запевняє власник. Ось такий, от, друзі, Nissan Qashqai. Автомобіль на панорамі, на легкосплавних дисках, на гарній гумі. Має форкоп. По комплектації має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, е- мультикермо також, чотири склопідіймача, тканиновий салон, механіка шестиступенева, друзі. Кого цікавить ось такий от Nissan Qashqai, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, сто тридцять, друзі, заявленого пробігу, ціна його сімнадцять двісті. Ось такий от, друзі, Renault Kadjar. Дуже крутий автомобіль, недорогий в обслуговуванні, свіженький рік. Має передні і задні парктроніки, гарну гуму на легкосплавних дисках. Гума у нас іде зимова. Форкоп в білому кольорі, друзі. Гума майже нова. Ось такий Renault Kadjar на безключовому доступі. По комплектації має електронний ручник, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, тряпчаний салон. Такий от, друзі, автомобіль. Renault Kadjar, кому цікаво, телефонуйте. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і два дизель, п'ятдесят п'ять кіловат, сто дев'яносто п'ять, друзі, заявленого пробігу, ціна його сім сто п'ятдесят. Ось такий, друзі, автомобіль. На лінзованій оптиці, на гарних легкосплавних дисках. Резина йде у нас тут зимова, в чорному кольорі. Шкода Фабія, має фуркоп, задній парктронік, дизельочок. Ось такий от автомобіль. По комплектації має мультикермо, має двозонний клімат-контроль, мультимедію, підігрів сидінь, підлокітник. Салончик, друзі, в гарному стані. Ось така от, друзі, Шкода Фабія. Кому цікаво, телефонуйте.
Hyundai Santa Fe. Автомобіль дві тисячі сьомого року, два і два дизель, двісті шістдесят вісім, друзі, заявленого пробігу, ціна його десять двісті, номер телефону власника, автомобіль на автоматі. Ось такий от Hyundai Santa Fe, друзі, на повному приводі. Тут зараз часто запитуєте такі машинки. Ось такий, друзі, автомобіль. Машинка на легкосплавних дисках, має гарну зимову гуму. Hyundai Santa Fe. Автомобіль свіжо пригнаний. По кузову має дуже гарний вигляд. Ось такий от автомобіль. По комплектації маємо комбінований шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, коробка автомат, мультикермо, підлокітник. Салончик, до речі, в дуже гарному стані зберігся, друзі. Всім, кому, друзі, цікавий такий от Santa Fe, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель на автоматі. На роботизовані, друзі, коробки. Ціна його вісім двісті. Ось такий от Renault Grand Scenic. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Панорамний дах, легкосплавні диски, гарна літня гума. Ось такий, друзі, Renault Grand Scenic. Має також безключовий доступ. Дуже гарна комплектація. Має, друзі, повністю шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Салончик гарний. Volkswagen Golf Plus. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензиновий двигун, двісті дев'ять заявленого пробігу, ціна його, друзі, шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, має легкосплавні танові диски, зимову гуму, задній парктронік присутній також в даному автомобілі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салон, механіка п'ятиступенева. Салон просторий в гарному стані. Кому, друзі, цікавий Golf Plus, телефонуйте.
Peugeot триста вісім S V дві тисячі сімнадцятого року на автоматі, один і шість дизель. Ціна його, друзі, дванадцять вісімсот. Ось такий от Peugeot триста вісім в універсалі. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Також має додатковий комплект коліс. Ось такий от автомобіль, друзі. Має по комплектації двозонний клімат-контроль, автомат, мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салончик в гарному білому кольорі, на рейлінгах. Ось такі, друзі, Peugeot. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Passat B шість дві тисячі дев'ятого року на автоматі, свіжопригнаний з Німеччини, двохлітровий дизель. Ціна його, друзі, вісім дев'ятсот, двісті дев'яносто тисяч заявленого пробігу. Ось такий от Volkswagen Passat B шість. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Двохлітровий дизель. Дев'ятий рік. По комплектації, друзі, має тканиновий салон, двозонний клімат-контроль, мультимедію, підігрів сидінь, автомат, Д С Г-шка шестиступенева. Ось такий от Volkswagen Passat. Кому цікаво, телефонуйте.